Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Два таких дуже важливих символа, які згадуються в сьогоднішній Євангелії і які ми повинні зрозуміти, щоб зрозуміти, як ми маємо очікувати на прихід нашого Спасителя. Що це значить? Хай стегна ваші будуть підперезані. Підперезані стегна – символ, який досить часто зустрічається в Біблії, як у Старому Заповіті, так і в Новому. І в більшості випадків це є символ готовності до дії, до якоїсь важливої. Вже з самого початку перший раз це знаходимо цей символ в книзі «Вихід», там, де Бог говорить Мойсеєві, як він має святкувати Пасху. І каже: нехай стегна ваші будуть підперезані, взуття на ногах ваших і посохи в руках ваших. Тобто будьте готові кожної хвилини до того, щоб вийти. Завжди, як хтось сідав їсти, то, власне, це пояс знімав, щоб спокійно можна було сісти. Але підперезані стегна – це, власне, готовність до дій, готовність йти там, де тебе Бог покличе. В Новому Заповіті також знаходимо цей символ. В першому листі святого Петра він пише, що підпережіть стегна вашого розуму. А Павло в листі до Ефесян пише, коли зодягає, озброює свого християнського лицаря, каже: підпережіть стегна ваші істиною і задягніться в броню праведності. Також таки, думаю, що ці пояснення і Петра, і Павла якнайкраще пояснюють нам, що це значить, щоб наші стегна були підперезані. Підперезані стегна, власне, нашого розуму істиною, то, чого Господь хоче, щоб ми його так очікували. І другий символ – світильник горящий. В книзі Виходу, на жаль, не було того символу. Там стегна підперезані, взуття на ногах і ці посохи в руках. Про те, що там світильники треба мати, цього не було. Світильники в інших місцях знаходимо. Відразу, що приходить на пам'ять, це мудрі й нерозумні діви, які також в подібній ситуації виходили зустрічати молодого зі своїми світильниками, яким олії забракло, і так далі. Нехай ваше світло світить перед людьми, не можна ставити свічку запалену під посудину і так далі, і так далі. Дуже багато таких символів цього світла, які теж можуть багато чого означати.
Це світло, це і наша віра, це і добрі вчинки, і це також розум, це також премудрість, як знаходимо цей символ також, наприклад, у притчах Соломона. І думаю, що, власне, розум має на увазі Ісус в цьому випадку. Це є той наш світильник, який має горіти і освітлювати нам дорогу. І, звісно, це розум, який має бути проникнутий, просякнутий вірою, бо інакше він також нічого не вартий, цей розум, нічого в цьому світлі не побачимо важливого. І ще один момент, на який треба звернути увагу, це те, а навіщо ці світильники нам потрібні? А тому, що є ніч. Наше дочасне життя, про яке йдеться мова в цій притчі, час очікування на прихід Спасителя, на його другий прихід, це наше життя відбувається вночі, в темряві. Нам тільки здається, що ми все знаємо, ми все бачимо, ми все розуміємо, а насправді ми нічого не бачимо. Ми живемо в цій ночі і бачимо тільки те, що цей світильник дозволяє нам побачити в тій темряві. Тільки те, що ось тут біля нас трохи бачимо, і то так в такому світлі не дуже, не дуже яскравому. Це є правда про наше життя. Більшість таємниць Всесвіту, Божих таємниць лишаються для нас таємницями, які ми не можемо пізнати. І тому чекаємо, чекаємо приходу нашого Спасителя і чекаємо того сходу сонця, яким Він є, щоб Він нам відкрив ці таємниці і пояснив нам. Можемо не розуміти, що з нами зараз відбувається, чому так чи інакше ці події, де Бог, чому Він не діє і так далі, і так далі. Дуже багато запитань, які також шкодять нашій вірі. Але це тільки тому, що ми майже нічого не розуміємо в цьому житті. А тому треба нам дійсно підперезати стегна нашого розуму істиною і в світлі цього світильника старатися пізнати, розпізнати ці Божі таємниці. Амінь.